Прізвище Сергій Глущенко.
Бизнес – это про кайф и деньги. Слушай, отвечай на вопросы, задавая вопросы, включаясь в дискуссию. Я вам скажу, должен вас сейчас же немедленно или производство
Уважаемые друзья, коллеги.
Скажу честно, самое удивительное утро новое. Якщо ви працюєте в компанії як найманий або підлеглий, або молодший партнер, можливо, або в ролі лідера проекту, ви замислюєтесь про свій емоційний інтелект, тобто розуміння людей, зацікавленість їх інтересами, що насправді вони хочуть в вашому проєкті, які у них цілі. На відповідь на запитання, які цілі у нашого проєкту, вони, звичайно, будуть відповідати, як начальник сказав, або як написано на стіні, а саме їх цілі, а вони є у всіх. І вони ходять на роботу саме для досягнення своїх цілей, повірте мені, не для цілей компанії. Це супер важливо. Тут і виникає єдність і командний дух, про який все частіше починають говорити мої клієнти, які володіють бізнесами, де є 10 плюс людей. Тому що до 10 – це мала група, і можна керувати на інстинктах, на рефлексах, як кажуть, знаєте, як в доісторичні часи. А вже 10 плюс, 30, 40, а то й 100 плюс. Це великі колективи. Ні, про це не думав. Подумайте, Андрій, і подивіться, що таке емоційний інтелект. Хто нехай в YouTube полі качає цю тему, психологія я маю на увазі, хто розбирає мотивацію людей взагалі, мотивацію розвинених людей, тому що, я сподіваюся, у вас працюють саме розвинені люди. І самомотивація, яка мотивація у лідера в проєкті, насправді, якщо він власник і відповідає мені, коли ми діагностуємо, наприклад, проєкт, гроші, ну, чесно, відверто, я зайшов, створив, взяв, проінвестував для заробляння грошей. Це, як правило, дуже невеликі проекти. І вони не мають шансів полетіти красиво і високо.
Тобто в проєкті саме у лідера має бути, на моє переконання, абсолютне надціль. Ціль вища за гроші, заробляння, прибуток. І ще й про прибуток мало хто думає, якщо чесно відверто. Люди думають про дохід, це різні речі, про обертання грошей. Майже всі ж зараз зрозуміють, що продажі – це головна функція і головний блок в проєкті. Без продажів не буде cash flow, не буде потік грошовий. Йти до каси. А що залишається? Раз. І яка надціль, якщо є в вашій компанії? Що великого для, нехай, місцевої спільноти, міста, країни ваш проєкт робить? Повертаючись на хвилину до емоційного інтелекту, компанії починають деградувати і руйнуватись, коли у лідера не розвинений емоційний інтелект. Починається розпадання, деградація компанії. Тому що люди вирішують все. Все залежить в компанії саме від людей. Від лідера в першу чергу, від головної ланки перший поверх, після лідера, в другу і далі пласка організація. Хто там ключовий на своїх функціях. Від цих людей їх взаємодії, підтримки, взаємопідтримки, командної роботи, взаємонадихання, взаємоопилювання, так би мовити, якщо бджолиний аналог використовувати, залежить успіх кожного дня і <clears throat> всіх періодів в вашому бізнесі.